Найперше, що потрібно школяру, це рюкзак. І дуже важливо, аби він відповідав зросту і вазі дитини та не перенавантажував хребет. Для цього звертайте увагу на ярлик, рекомендовано ортопедами. Які ще існують вимоги до портфелів?
Очень важно обратить внимание на ортопедическую спинку. Для чего она нужна? У ребенка формируется позвоночник, и важно, чтобы нагрузка распределялась по всему позвоночнику. Есть вот в рюкзачках вот такой вот маленький элемент, который называется ErgoKids. Он располагается в нижней части спины и позволяет снизить максимальную нагрузку на весь позвоночник. Что касается <clears throat> S-образных шлеек, это тоже очень важно, потому что S-образные шлейки тоже очень способствуют распределению веса. Они правильно ложатся по спине и, соответственно, тоже снимают нагрузку.
Велика кількість кишень та світловідбивачі – це ще одне корисне доповнення.
Элемент безопасности – это светоотражающие элементы. Это очень важно, так как многие детки ходят на продленку или в вечернее время учатся, соответственно, ребенка видно будет в вечернее время суток.
Не менш важливо підібрати для юних художників безпечні для здоров'я олівці, фарби та фломастери. Звертайте увагу на їх склад. Бажано, щоб фарбники були натуральні.
Фломастеры основаны на пищевых красителях. То есть, если малыш там или уже даже детки постарше <laughs> иногда вот любят кушать, фломастеры со съедобными чернилами. То есть можно смело кушать и при этом не бояться, что у ребенка будет высыпание или какая-то аллергия. Очень важно, чтобы краски не имели ярко выраженного запаха. Потому что иногда вот в работе рисования там детки сидят, занимаются, и очень сильный концентрат фенола может вызывать неприятные ощущения или аллергические реакции. Это должен быть мягкий, хорошо смывающийся с рук пластилин. Он не должен пахнуть, ну и, соответственно, должен мягко и хорошо лепиться. Но это очень важно для деток.
Отож, в середньому рюкзак та канцтовари, які будуть нешкідливими для вашого школярика, обійдуться вам у дев'ятсот тисяч гривень. Але тут постає питання, чи кожна родина може собі дозволити такі витрати, дивлячись на те, що це далеко не весь перелік необхідних речей для першокласника. Семирічну Полінку Людмила почала збирати до школи заздалегідь. Каже, середньостатистичній родині важко за один раз купити стандартний комплект школяра.
Стандартний комплект близько трьох тисяч гривень, тому що якщо врахувати, що дитина має бути певним чином одягнена, укомплектована і мати канцтовари відповідні, а плюс ще певні дрібниці, які купуються по дорозі, як кажуть, то близько трьох тисяч гривень дійсно це мінімальний комплект.
Нерідко батьки, аби зекономити, вишукують різні акції, вигідні пропозиції та звертаються до інтернет-магазинів.
На книжкових ринках, особливо враховуючи те, що зараз підвищений попит, особливо ажіотаж, ціни Штучно підвищені, це помітно, тому я звернула увагу на інтернет-магазини, і деякі товари ми замовляли в київських інтернет-магазинах, навіть враховуючи оплату за доставку, це досить вигідно. Ну і канцтовари, великі магазини канцтоварів дають знижки, і в них існує такий пакет першокласника, тобто вони вже дають вам готову продукцію, яка підходить для першого класу. Вам не потрібно обирати, вам не потрібно щось шукати самостійно. Ну, книжкові ринки, вони більш стихійні, ціноутворення не контрольоване, тобто я рекомендую все-таки звернути увагу на інтернет-магазини. Це зручно, ви забираєте посилочку, в якій вже лежить все, що вам потрібно.
До шкільної форми завжди по-різному відносилися. Одні вважали, що це зручно і дисциплінує, інші, що це заважає дитячому самовираженню. Тут уже вирішувати вам особисто, хоча в деяких школах форма – обов'язковий атрибут.
Насправді форму можна не носити щодня. Тобто зараз вчителі більш ставляться до цього лояльно, можна вдягати джинси, можна вдягати якийсь кежуал такий дитячий. Але як мама я розумію, що це дуже зручно, тому що коли ти встаєш зранку, тобі потрібно бігти на роботу і ще встигнути зробити кілька справ, то насправді легше вдягти на дитину форму, тому ти знаєш, що це буде гарно, що це буде естетично, що це зручно і так далі. Тому е, я прихильно ставлюся до форми, але добре, коли є можливість вдягти ще щось.
Окрім натуральних фарб, якісних зошитів та форми, велику увагу все ж таки приділіть покупці рюкзака, оскільки з ним дитина ходитиме щодня, мінімум впродовж року.
Що стосується рюкзака, тут теж дуже важливий аспект – це ортопедична спинка. Тому що, на жаль, нині першокласники тяжку ношу мають, це великі книги, це значна кількість зошитів і так далі. Тому потрібно звертати увагу, і це єдина дійсно річ, на якій не слід економити.
Тож, аби не було переполоху перед першим вересня, починайте готувати дитинку до школи заздалегідь. Та різноманіття канцтоварів на сьогодні величезне і є можливість вибрати найкраще, що підходить саме вашому майбутньому відміннику.